Стіймо уважно, послухаємо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, послухаємо Євангеліє від Святого Луки, 22 розділ з 24 по 32 вірш. І сталося між ними й змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви, хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас як службовець. Ви ж оті, що перетривали за мною в спокусах моїх. І я вам заповідую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилася віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні, на першу неділю Великого посту, наше слово для проповіді, євангельське читання, Луки 22, з 24 по 32 вірші, які ви щойно чули у читанні. І взагалі тема першої неділі Великого посту, згідно церковного календаря, зазвичай концентрується навколо поняття випробування. Ми завжди читаємо Буття 3, як і сьогодні, і бачимо, як спочатку Єва, а потім Адам не пройшли випробування диявольської спокуси і впали в гріх, звідки всі проблеми людства, включаючи наші хвороби, незгоди в родинах і війни.
І ту війну, через яку ми проходимо. Також ми читали сьогодні із Якова перший розділ про те, що ми маємо радіти, коли впадаємо у випробування, тому що з Божою допомогою ми маємо їх долати. Бог кладе повністю провину у Якова на нас, що коли ми спокушуємося, це не від Бога спокуса, а кожен надиться і спокушується власною пожадливістю і таким чином грішить. І Буття 3, і Якова 1 – це прекрасне Слово Боже, але це Слово Боже, яке несе послання закону, доктрину закону. Наш сьогоднішній текст, як і личить тексту на Великий піст, теж має багато послання закону. Але разом з тим це і Євангеліє, яскраве Євангеліє. Ну, в принципі, як і Буття 3:15, про те, що насіння жінки зітре голову змієві. Що Месія, як було обіцяно Адаму і Єві, переможе наш гріх, нашу смерть і визволить нас під влади диявола. Але також контекст, не забуваємо, 22 розділу Луки. Ми почнемо трохи раніше. Наш Господь проводить Пасху, споживає Пасху. І в 15 вірші він каже так: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму». Тобто наш Господь іде свідомо на смерть, і також в 17-18 вірш він узяв чашу, вчинив подяку і промовив: «Візьміть її і поділіть між собою». 19 вірш. Узявши хліб, вчинив подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». По вечері так само й чашу взяв, говорячи: «Оця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». Тобто ми бачимо запровадження Господньої вечері. І сьогодні у нас, як завжди, служіння в неділю слова і таїнства, особливо на такий день, як перша неділя Великого посту. І коли ми думаємо про випробування, і коли Бог кладе провину на нас, у випадку, якщо ми падаємо, не проходимо випробування, то ми можемо думати, а чия ж заслуга, коли ми проходимо випробування?
Ну, нам хочеться сказати, що наша. Так, ми ж стараємось. Будемо роздумувати над цим, але пам'ятаємо, що біблійний принцип – це що вся слава належить тільки Богу. Слава і за сотворіння, і за наше спасіння, і за наше навернення. Тобто наше навернення – це повністю справа Божа і Святого Духа безпосередньо, так само, як і збереження у вірі, Біблія показує, що це не наше, а також заслуга Святого Духа. І Бог працює через Слово і таїнство, і навертаючи нас, і покріпляючи нашу віру. І ось ми почули сьогодні запровадження таїнства Господньої вечері. Це саме для покріплення у вірі. І далі ми от чуємо слово нашого Господа. І в цьому слові, яке передує нашим віршам з 24-го, Господь, між іншим, каже так: «Однак за столом ось зі мною рука мого зрадника. Бо син людський йде, як написано, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає». І вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. І от тепер нам зрозуміліший 24-й вірш. Сталося між ними й змагання, котрий із них уважатися має за більшого. Знаєте, як суперечки проводяться. Почали за те, хто гірший, а перейшли на того, хто із них краще. Ну, звичайна ситуація для нашої гордині. Ми вже пам'ятаємо, до речі, і учні через це проходили, хто більший. Пам'ятаємо, як мати синів Зеведеєвих підійшла і також хотіла, щоб вони зайняли найкращі місця біля Господа у його царюванні. І Господь відповів: не знаєте, чого просите. Тому що Господь ішов виконати свою головну місію. Господь ішов до Голгофи. І от саме наше слово особливим чином уже підкреслює це, тому що це чистий четвер. Тому що ось це остання доба, навіть менше, земного шляху нашого Господа. І тому і був запроваджено цей новий заповіт – таїнство Господньої вечері. Тоді Господь відповів: не знаєте, чого просите. Тут Господь трошечки по-іншому відповідає. На зразок перші будуть останніми, останні будуть першими. До речі, це яка тема звучить і у Якова в нашому сьогоднішньому літургійному посланні. 25-й вірш. Ісус промовляє: «Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться».
Ми пам'ятаємо цю тему ще від пророка Самуїла, якого теж сам Бог надихнув сказати, що ви не такий народ, ваш цар має бути не таким царем, але я вас знаю, і у вас буде, якщо хочете, щоб було все як у людей, то і буде як у людей. Будуть ваші царі, яких ви просите, вас гнобити і називати себе при цьому ще доброчинцями. Пам'ятаємо Саула, який серед іншого ставив собі пам'ятник. Звичайна ситуація, нема нічого нового під сонцем. І ми знаємо, що ті люди, які тиснуть, які мають владу і гроші, потім близька нам знову ситуація, питання таке, проблема, культ особи, ставлять себе на місце Бога. Ну і, можливо, для нас дивно звучить, ті, що володіють доброчинцями, звуться. Можна згадати історію і Російської імперії, і можемо почитати про Римську імперію, ті цезарі, включно із такими, як Нерон чи Калігула, ще звалися і доброчинцями. Ми можемо згадати всіх генеральних секретарів чи перших секретарів Компартії, хто кого застав із нас, так? Всі вони були особливими людьми в газеті «Правда». Їх нагороджували, вони були доброчинцями. Сталіна ми так не застали, але наші батьки застали, хтось дитиною в ранньому дитинстві застали дехто із вас. І ото вже був найбільший доброчинець. І зараз у нас та сама проблема з сусідньою державою і з великим доброчинцем, якому всі раді, за якого всі голосують, і який далі продовжує свою спеціальну військову операцію. Це такий цинізм, плотський цар, цар по плоті. Мало того, що він тисне, панує народ, він іще змушує цей народ співати йому оди, хвалу, ставлячи себе на місце Бога. Ісус каже, але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Досить утопічна ситуація для нашого світу, але Ісус далі показує, бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас як службовець. Це чистий четвер, день запровадження Господньої вечері, який починається в описах із того, що Ісус помив учням ноги. Він як слуга. Далі ось запровадження Господньої вечері, і в таїнстві Господньої вечері Господь своєю праведністю, своїм тілом і кров'ю служить нам на спасіння. І словом також, звісно. І ось уже зовсім-зовсім трохи до арешту, до страстей, до розп'яття.
Пригадуються Филип'яни, де сказано те ж саме в другому розділі, що нам треба інших вважати за більших від себе. І Павло там ставить приклад також Ісуса. Це ось, як казав про закони Євангелія. Досить законницькі питання піднімаються. Питання закону, осуду нашої плоті. Але у нас є втіха в центрі Христос, який сам службовець, який служить нам. І Павло те ж саме каже, що він, бувши в образі Божому, подобі Божій, прийняв подобу людську, прийняв образ раба, не просто слуги, найманого працівника, чи навіть кріпака, але раба, і помер за нас. Ну і в нас є велика втіха інша, що Бог прийняв його жертву, дав ім'я, яке вище всякого імені, і тепер наш пророк, первосвященик і цар заступається за нас по правиці Божій, заступається за віруючих. Далі у нас нова тема, наша центральна тема першої неділі Великого посту про спокуси. Ви ж оті, що перетривали за мною в спокусах моїх. Це сказано учням. Ці 12 учнів, один із них зрадник, вище ми вже говорили про це. І Господь каже про своїх вірних: «І я вам заповідую царство, як Отець мій мені заповів». Тобто нам заповідано царство. І коли ми думаємо про те, що перетривали в спокусах, чия заслуга в тому, що перетривали? Господь перейшов в спокуси і випробування, залишився без гріха, як нам каже автор послання до євреїв. А з учнями все було гірше, особливо з тими спокусами, які попереду. Раніше вони також хотіли знати, хто із них більший, принаймні мати синів Зеведеєвих і Іван і Яків були не проти. Сьогодні так само почали за одне, закінчили за інше, почали хто гірший, а перейшли на те, хто із них найкращий, хто найбільший. І от далі у нас будуть також ситуації зречення наших учнів. Спокуса Господа. Почнемо з Гетсиманії. Взято трьох улюблених учнів, і вони спали. Вони не могли навіть помолитися за Господа, хоча він про це просив. Зважніли їм очі. Подібним чином далі розгортається зрада, невитривалість у спокусах всіх учнів. Всі покидають, один найбільш ревний, який, до речі, обіцяв, 33-й вірш, це теж ми виходимо за наш текст. Петро каже: «Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці і на смерть».
А Ісус відповідає: говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. Ми бачимо Ісуса як пророка, ми бачимо Ісуса правдивим Богом тут. І ми бачимо, головне, Ісуса люблячим, тому що Ісус знає наші серця. Але Він не каже, будьте досконалі в даному випадку, як досконалий Отець ваш Небесний. Хоча раніше Він це каже, і це воля Божа. Але Він вирішує це питання того, що ми не можемо бути досконалими, як Отець наш Небесний, ідучи на Голгофу. І при цьому ми ставили питання, чия заслуга в тому, що ми перетриваємо спокуси. 31 вірш каже про спокуси. Промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. Господь бачив цю зраду, як бачить зраду Юди, як бачить страх, втечу всіх інших учнів. Про це пророкувало Писання. Вони залишились як вівці без пастиря, потікали. Ми бачимо ситуацію, яка схожа на ситуацію Йова, коли сатана приходить до Бога. Дуже дивна ситуація. Ми читаємо перший, другий розділ, нас шокує, але тут схоже. Ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Сатана хотів їх вкрасти. Але Ісус знає це, Ісус бачить це, і Він заповідує царство. Це не наша заслуга, що ми його здобули, заслужили, вимолили, перейшли спокуси. Але Ісус каже чітко в 29 вірші: «Я вам заповідую царство, як Отець мій мені заповів, щоби ви в царстві моїм споживали і пили за столом моїм». Ми сьогодні споживатимемо правдиве тіло і правдиву кров Господа, заповідану Ним, заповідану Отцем. Ми не гідні грішники, але нам заповідано царство. І основа нашого спасіння не в нас, не в тому, що ми можемо часом перетривати якісь спокуси, а в тому, що Господь заповів, постановив і береже нас у вірі. І дивіться, Господь, ідучи на смерть, Він молився за себе в Гетсиманії. Він молився за те, щоб цю чашу Отець проніс. Ми знаємо в Біблії не раз Бог щось обіцяє, а потім милостиво відміняє свою постанову. Згадаємо Йону і ніневітян, які були помилувані. Як Йона засмутився, так, я так старався, а ти, Бог, такий милостивий, що язичників жорстоких помилував. Але Господь справді люблячий. Господь заповів нам царство. І Господь, молячися, проходячи ці спокуси, молився за своїх учнів. Іван, 17 розділ. Ми знаємо цю первосвященницьку молитву Ісуса. Звісно, вона там не вся. І тут від Луки ми знаємо, що Ісус молився безпосередньо за Петра. Коли ми думаємо про учнів Христа, ми думаємо автоматично, що Юда був, може, найгіршим зовні. А може, зовні якраз Юда був одним з найкращих. Так буває дуже часто. Чомусь йому було доручена і скарбниця, тобто він був видатний. І якщо б тільки плоть трималася Христа, Петрова плоть, то він би загинув, як Юда. Але Ісус молився за Петра, щоб не зменшилась його віра. Це тема нашої проповіді, щоб не зменшилась віра твоя. Коли ми дивимося на себе, ми знаходимо нашу віру недосконалою, не героїчною, не тривкою. Але Господь молиться за нас. Він наш цар і Він наш первосвященник. І Він обіцяє нам, що Він збереже нас у вірі. І більше того, Петру Він дав місію після того, як він відпаде. Сказано, як навернешся, зміцни браттю свою. Тобто він відпав в той момент, коли зрікся тричі Господа. Але потім, ми знаємо, його серце було розбите. А потім Господь зустрів його, покріпив його вже по Воскресінні. Потім знов відновив на пастирському служінні, 21 розділ Івана. І ми знаємо далі. День П'ятдесятниці. 3000 людей навертаються під проводом Святого Духа і проповіді святого Петра. Сьогодні нас Господь покріпляє Словом і покріпляє таїнством Господньої вечері.
І святий Іван в першому посланні 4:4 каже: не бійтеся, бо той, хто в світі, не такий сильний, як той, хто в нас. Той, хто в вас, тобто Христос, той, хто в вас через Слово, той, хто в нас через таїнство Господньої вечері, він сильніший диявола, сильніший того в світі. Уповайте на Слово Боже, довіряймо обітницям Божим, самому Господу, на славу Божу. Амінь.